Ну що ж, через три роки я повернувся в цей готель, готель Grand Oasis, чотири зірки, відразу на площі Сохо. Відпочивав я тут в дев'ятнадцятому році туром. Тому, звісно ж, цікаво повернутися, подивитися, що тут за весь час змінилось. Ось так виглядає рецепція, лоббі. Сюди часто їздять на відпочинок мої туристи. І відразу проговорю, що туристи з Росії тут є, і їх тут чимало. Тому беріть це до уваги. Якщо піднятись по сходинкам ось з цієї сторони, то ми попадаємо відразу в головний ресторан, який розташований на другому поверсі, де буде проходити сніданок, обід та вечеря. Також в готелі є два а-ля карт ресторани. Перший – це італіянський, а другий – це морепродукти. Відвідування а-ля карт ресторанів платне. А-ля карт італіянський три долара з людини, а морепродукти п'ять доларів з людини. І ви можете замінити свою вечерю на відвідування а-ля карт за додаткову плату. Друзі, в готелі Grand Oasis я не проживаю, заїхав лише подивитись, показати вам, що тут змінилось за три роки. Тому покажу вам в цьому випуску номер стандарт, але сподіваюся, що найближчим часом повернусь сюди знову і зніму для вас великий повноцінний огляд. У нас стандарт з видом на сад, на басейн. В номері дві односпальні кроваті. І, в принципі, стандарти вони всі тут однакові. Єдине, чим можуть вони відрізнятися, це колір стола або стільчиків. Все тут однакове. В номері є плазмовий телевізор, є кофейний чайний набір, є міні-бар. Міні-бар не поповнюється, поповнюємо самостійно. І балкон з видом на басейн. От минулого разу, коли тут проживав, у мене був чудовий вид на море, зараз вид на басейн, але сподіваюся, да, знову ще вернусь. Давайте прогуляємось по території і подивимось пляж. На виході з лобі у нас відкривається чудовий панорамний вид на територію готеля і, звісно ж, на басейни. Всього в готелі три басейна.
І два із них в зимовий час підігріваються. На даний момент інтернет в готелі є, Wi-Fi, ловить він на лобі, проте після двадцятого жовтня, ось дуже скоро, планую встановити роутери в першому та другому корпусі. І обіцяю, що Wi-Fi буде по факту і в номерах. Майже буде кругом, окрім пляжу. Сподіваюсь, що це дійсно так буде, тому що набагато зручніше, коли є інтернет в номерах. Звертаю увагу, що покрасили плитку, тому що коли я був тут три роки назад, плитка була облізша і територія не сильно вражала. Зараз трішки цікавіше. Готель Grand Oasis каскадної форми, проте є дорожки і буде зручно спускатися як дорослим людям, пенсіонерам, так і сім'ям, в яких маленькі діти з колясками. Тобто немає такої великої кількості сходинок, кругом дорожки, і зручно буде по ним їздити. Ну і, звісно ж, пляж. Готель розташований на першій береговій лінії. До пляжу також ведуть ось такі спуски, що дуже зручно. Є шезлонги, парасольки. На пляжі можна буде взяти та обміняти полотенця. І, звісно ж, на пляжі є бар. До того ж, саме на цьому барі є ще й закуски, тому можна буде перекусити. Захід в море у нас лише з пірса, піщаного заходу немає, проте пірс довжиною п'ятнадцять метрів, він недовгий. І занурюючись з пірса, ми зануримось на глибину, де можна плавати та роздивлятися на рибок. Якщо ви приїжджаєте на відпочинок з дітьми, то в готелі є маленька лагунка. Звісно, з неї не покупаєшся, але дітки можуть там купатись та бавитись. В готелі Grand Oasis поблизу з пляжем є також дитячий клуб. В дитячому клубі є гірки, є дитяча площадка і дитячий клуб працює всередині. Там є аніматор, який буде забавляти ваших діток.
До речі, готель розташований відразу в максимальній близькості до площі Сохо. Якщо пройтися пішком, то це буде приблизно хвилин п'ять, не більше. Проте готель надає щодня безкоштовний трансфер на площу Сохо. Трансфер ходить з восьмої вечора, з двадцяти нуль нуль до двадцяти двох тридцяти кожних півгодини. Зараз в готелі проходить часткова реновація. Навіть покрасили ось плитку. Ця покрашена, а ця ще ні. Але я сподіваюся, що до вашого приїзду тут багато що поновиться і готель буде свіженьким. Гранд Оазіс знаходиться в восьми кілометрах від міжнародного аеропорту Шарм-ель-Шейх, і доїхати загальним трансфером від аеропорту до готелю можна буде приблизно за хвилин двадцять п'ять-тридцять. І це при умові заїзду в інші готелі. Але якщо ви будете викликати таксі або брати індивідуальний трансфер, то час дорозі займе приблизно хвилин десять. До речі, поблизу рецепції, трішки нижче, спускаючись до басейнів, у нас є піца та паста, і тут можна буде взяти собі снеки для перекусу.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в цьому готелі або в будь-якому іншому будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під відео. Звертайтеся. До нової зустрічі! А зустріч буде дуже скоро. Пока!